Друзі, дивіться огляд поєдинку київського «Динамо» проти латвійського РФШ на нашому YouTube-каналі. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь та не забувайте залишатись всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримати бонус до 10 тисяч для нових користувачів. Всі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Динамо зустрічалося з представником чемпіонату Латвії, і команда Олександра Шовковського вийшла в дещо експериментальному складі. Багато основних футболістів були в запасі. Бачимо, тут і Володимир Бражко, і Георгій Бущан теж відпочивали. Ну, ось, зрештою, ті запасні футболісти, Буяльський, Ярмоленко, всі вони залишились в запасі. Ну, а основний склад «Динамо» виглядав ось таким чином. Беніто, Діало по флангах атаки, на вістрі Супряга, ну і в обороні, в півзахисті теж дуже розбавлена одинадцятка від Олександра Шовковського. Ну а щодо суперників, щодо команди РФШ із Риги, тут склад був наближений до основного. І насправді активно виглядали у першому таймі саме суперники київського «Динамо». Кияни більше змушені були грати, вичікуючи своїх нагод і ось таких помилок від опонентів. Шапаренко пробив за меж штрафного, і голкіпер дістав м'яч з кута воріт. Микола Шапаренко з капітанською пов'язкою вивів «Динамо» на цей поєдинок. Ну, принаймні у такому складі, який був з перших хвилин у «Динамо», саме Шапаренко капітанив у київської команди. Царенко, неточна передача від нього в дотик, і ще й з рикошетом м'яч потрапляє до нападника РФШ, але перший удар в бік воріт Моргуна, який захищав ворота київського «Динамо» у цьому першому таймі, вийшов неточним. Помилився Царенко, далі ще й рикошет трошки підкоригував передачу латвійців, і зрештою все завершилось доволі небезпечним ударом в бік воріт київського «Динамо». Ще одна атака від суперників киян, тепер через зону Дубінчака, але вдається Дячуку вибити м'яч за межі поля. З-під лівого захисника пішов простріл, втім вже з воротарського майданчика Дячуку довелось м'яч вибивати. Ну і кутовий удар Гусєв проспав вбігання від капітана РФШ, але удар пролітає повз ворота. Половина години була зіграна уже, у «Динамо» поки що без моментів, і дуже якісний пресинг від латвійців призводить до, знову ж таки, втрати біля власних воріт. І ще одного небезпечного моменту, який виникає біля воріт київського «Динамо», але пощастило киянам, не зорієнтувались суперники і не змогли завдати акцентованого удару.
Відбивається Динамо від атаки суперника. Діало отримує м'яч на лівому фланзі, перекладає під право і віддає довгий пас на хід Супрязі. Супряга вбігає до штрафного майданчика, але поки підбирав ногу нападник київського «Динамо», встигає захисник РФШ у підкаті завадити пробити форварду київського клубу. Чисто м'яч грає тут оборонець латвійського клубу і цю небезпеку нейтралізовує. Сама Діало не отримав передачу, але Супряга зіграв на підбиранні, дочекався підключення Дубінчака, то чи в дотик віддав Діало, але ніхто не зміг пробити з меж штрафного майданчика у складі «Динамо». Втім, Царенко заробляє штрафний. Ще раз дивимось за класну передачу від Діало. Дубінчак простріляє і в падінні намагався Супряга завдати удару, але не влучив по м'ячу, ну а потім був фол з боку футболістів РФШ. Перший штрафний виконаний невдало, далі Царенко пробиває теж, там м'яч зачепив голкіпер, ну і зрештою ось ця хаотична спроба добити м'яч завершується офсайдом у київського «Динамо». Далі моменти другого тайму. Знову активні були саме суперники киян на старті і другої половини поєдинку також. Класна комбінація завершується, щоправда, неточним ударом від латвійців. У другому таймі вже Георгій Бущан зайняв місце у воротах. І перший момент по перерві виникає саме біля його воріт. А знову широка атака від футболістів латвійського клубу. І великою кількістю гравців команда у білому пішла до чужих воріт. Ісмаїль отримав м'яч на куті штрафного і пробиває у дальню дев'ятку, але над воротами. Пролітає м'яч. Ще один момент, який виникає у команди із Латвії. Микола Шапаренко у центрі поля розвертає атаку праворуч, в дотик передачі у штрафний майданчик. Тут Царенко проштовхує далі і проти Беніто порушення правил у штрафному. Пенальті призначає арбітр. А ще раз дивимося за швидкою атакою київського клубу. Царенко зміг проштовхнути м'яч, і Беніто був першим на м'ячі. А там ось і Ігор Суркіс теж допоміг арбітру, показав, що це пенальті, яке дуже спокійно реалізовує Микола Шапаренко. На 69-й хвилині «Динамо» повело у рахунку. Фактично, чи не перший удар в площину воріт від «Динамо» в цьому матчі, і він стає одразу ж результативним. На 70-й хвилині велика кількість замін відбулася в Олександра Шовковського. Бачимо, ось тут вже основні футболісти з'явились на полі. Волошин, Буяльський, у центр поля Бражко з'явився, Ванат теж вийшов на заміну. Зрештою, група Серйозно на підсилення вийшла у «Динамо», але при цьому моментів все одно було небагато. Навіть нагода виникає у суперників, знову з меж штрафного майданчика удар, але удар невлучний. Далі ще одна атака через правий фланг. Вдається виграти другий поверх Вівчаренку, але на підбиранні встигають першими суперники. Передача п'ятою проходить, і Бущан, чудовий сейв від голкіпера «Динамо», зміг зреагувати. Георгій Бущан. Класна атака вийшла у футболістів РФШ. Ось тут чудовий пас п'ятою, вже з меж штрафного майданчика розстрілювали Бущана, але той викинув руку, зреагував і врятував свою команду від пропущеного м'яча. На останніх хвилинах «Динамо» все ж таки змогло провести атаку. Спочатку втрата на власній половині поля, але Царенко перехоплює м'яч, розганяє атаку київського клубу. Пономаренко відкривається правіше, отримує передачу у штрафному і в дальній кут намагався забити 9-й номер «Динамо», але пробив повз ворота. Царенко розігнав цю контратаку київського клубу, однак завершальному удару бракувало точності. І на цьому дає фінальний свисток арбітр. 1-0. «Динамо» здобуває мінімальну перемогу на черговому матчі турецьких зборів проти латвійського РФШ завдяки голу Шапаренка з пенальті.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.